І знову дощ, дощ любить. Ой. І знову дощ, Львів любить дощити.
Так це ж прекрасно! Львів і дощ – нероздільні поняття.
А цікаво, яким би був Львів, якби тут завжди світило сонце.
Львів би був зовсім іншим, ми б його не впізнали.
Як ти вважаєш, що потрібно змінити у Львові, щоб він по-справжньому став містом щасливих людей, як співав його житель Козьма Скрябін?
Як на мене, треба змінити багато чого.
Що саме?
Я б хотіла, щоб рівень зарплат і ціни були такими, щоб люди могли купляти все, що вони захочуть.
Щоб звичайні люди не відкладали гроші. Щоб, щоб звичайні люди не рахували гроші до зарплати і не відкладали гроші цілими місяцями заради простих речей.
Я вважаю, що місто щасливих людей повинна бути якісна і безкоштовна медицина та освіта.
А поняття корупції взагалі повинно бути відсутнім.
Я хочу, щоб центр міста був звільнений від автомобілів і всі їздили на велосипедах, тому екологія міста значно покращилась би.
Щоб були заклади харчування, в яких люди в будь-який момент змогли б поїсти безкоштовно.
Щоб місто було чистим від реклам та білбордів.
А щотижня на вулицях Львова відбувались яскраві фестивалі.
Щоб воно було романтичним і незабуваємим.